Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, золотарі з плугами йдуть, співать ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, так мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Дивлюся.
Дивлюся,
Дивлюся, небо Аж світає.
аж світає.
Край небо палає, соловейко в темну гає, край сонце зустрічає.
Тихенько вітер виє, степи ляни Марії, між ярами над ставами верби зеленіють.
Зацвіла калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.